Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. І так, охорона генерала на сторожі пише, що перед виборами у двадцять п'ятому році генерала можуть убити недоброжелательців. Цього багато. Телеграм-канал «Топор Помсти» пише, що специ Залужного спіймали останніх двох кілерів з банди угрупування, яке повинно було здійснити вбивство Залужного. Кілери здали деяких високопоставлених українських та російських чиновників, яким заважав Залужний. Як виявилося, дехто пропонував понад триста тисяч доларів за вбивство Залужного розстрілом із близької відстані з контрольним в голову. Це вже, мабуть, сьома спроба вбити генерала Залужного навіть після відставки. То отрута, то вибухівка, то кілери. Комусь дуже сильно заважає наш генерал навіть після своєї відставки. Віталій Купрій у той же час пише наступне: вибори в Україні будуть дуже жорсткі, а вони точно будуть. Соціологічне дослідження, яке я провів, пише Купрій. За останні місяці мої пости подивилися тринадцять мільйонів разів, дев'яносто відсотків коментарів негативні по відношенню до Зеленського. Тобто рівень його підтримки наразі близько десяти відсотків, а це означає, що він програє навіть своєму заклятому другу Порошенко. У останнього на декілька відсотків рейтинг вищий, у обох максимально високі антирейтинги, народна ненависть, але подивіться ж на ситуацію з іншої сторони. Маємо сімдесят п'ять відсотків вільного електорального поля на виборах президента, тобто навіть маловідома, але неприйнятна для суспільства кандидатура може перемогти. Звісно, що бойовий генерал підходить у цьому випадку. Зеленський, навіть якщо вирішить балотуватися, то не увійде навіть у другий тур, а якщо знайде, як сфальшувати в результати виборів, то його чекає народний гнів, підтримав Купрій і Романа Червінського. Ох, і викриває він зелених мародерів. Радника США з національної безпеки Майкл Волц розповів, що коли після суперечки президентів Володимира Зеленського і Дональда Трампа делегації вийшли з овального кабінету, держсекретар Марко Рубіо порадив Трампу зупинити зустрічі з Зеленським. Про це Волц сказав в інтерв'ю Fox News журналісту Чарлі Харту. Волц не впевнений, що Зеленський справді хоче зупинити бої. Це причинило розчарування та злість з боку Дональда Трампа. Радник описав, що відбулося поза камерами, коли українська та американська сторони вийшли з кабінету Білого дому. За словами Волца, Зеленський продовжував сперечатися. Держсекретар США Марко Рубіо сказав йому, що час не на його боці, американська допомога не є нескінченною. Рубіо та інші чиновники США порадили Трампу припинити розмову з Зеленським, а Зеленському вони сказали, що час покинути Білий дім. Радник також заперечив, що припущення деяких критиків Трампа про те, що вони з Ді Венсом спеціально влаштували таку словесну засідку на Зеленського. Також у коментарі Breitbart News Волц сказав, що завершення зустрічі з Зеленським ми чітко дали зрозуміти, що переговори, які могли би стати фантастичним днем для них і для країни, закінчилися і що настав час йти. Зеленський двадцять восьмого лютого прибув до Білого дому у Вашингтоні та зустрівся з Трампом. Сторони мали підписати міжурядову угоду про корисні копалини.
Раніше українська і американська сторони повідомили, що документ вже погоджений. Ця угода рамкова, в ній йдеться про створення спільного фронту, яким керуватимуть Україна та Сполучені Штати Америки. Україна має вносити п'ятдесят відсотків доходів з видобутку природних ресурсів, які мали реінвестувати в українську економіку. Під час зустрічі президентів України та Сполучених Штатів Америки між нами сталася суперечка. Серед іншого, Трамп заявив, що або Київ підписує угоду з Вашингтоном про рідкісну земельні копалини, або ви будете воювати самі. Після завершення зустрічі в присутності преси Зеленський достроково залишив Білий дім. Президент США у соцмережі Truth Social опублікував пост, де заявив, що глава України може повернутися, коли буде готовий до миру. Як повідомили ЗМІ, Київ і Вашингтон не підписали угоду про корисні копалини. Після зустрічі з Трампом Зеленський заявив, що Україні потрібен справедливий і міцний мир. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.